Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали у Бравл Старс для того, щоб і надалі якнайкрутіше так прокачуватись. В общем-то, закінчили ми на тому, що прикупили собі дуже гарний скін на Тіка. Вроді як ми все-таки його забрали. Да, саме скін Крабса тепер у нас є, і, виходить, у нас є скін на Крабса, скін Патріка у нас також є. Так, де він, де він, де він, де він? Щас би його десь знайти ще, тому що, ну, <laughs> не так легко це зробити. Ось до наш Патрічок. Він теж тут є на базі. І виходить, що нам ще потрібно? Все на все губка Боб, Планктон і, напевно, Сенді. Ну, з губкою Бобом трішечки краще є діла у нас, тому що у нас майже 300 тисяч зароблених крабсів, красті баксів. От, і нам лишається все на все 100 тисяч нафармити. По суті, все у нас доволі таки непогано. Головне те, що треба якось тепер нафармити цих красті крабаксів. От, ну, це ми будемо зараз якось і робити. Кстати, продається у нас скін на Планктона із хайперчарджем рандомним, і 10 рандомних стардропів, 3000 блінгів, плеєр іконка і 13 тисяч красті баксів. Це обалдеть як багато. Це йо-майо як багато. Просто супер багато. Але зараз мені дають скін на Френка безкоштовно і ще молочко, так би мовити, тому давай його і заберемо. Чом би й ні. Випала якась гусінь другого левела, я вообще не знаю, що це таке, але бафає воно Сенді, Емс, Джесі, Гріфа, Сквіка, Лу, Ембер. В общем-то, непогано. Давай позабираємо. І, само собою, скін на Френка, який мені, по суті, то і не потрібен. От, потім ще у нас отака штучка є. Що тут у нас? Легендарний стардропчик і пакунок з бонусом. І ще один безкоштовна штука. Кстати, що ця була безкоштовна, не знаю, но ця теж. Ще один пакунок. Давай подивимося. І у нас просто імбіще жорстке залетіло, тому що ця штука робить так, щоб наш damage, який ми наносимо, наші пулі, якими ми стріляємо, вони магнітились. І зараз ми це, кстати, перевіримо. В общем-то, давай візьмемо, по-перше, повідкриваємо цю всю двіжуху. По суті, то ми можемо зараз бустанутись, по-перше, де? Напевно, в тріо ШД, тільки візьмемо ми юніта, який прям дуже-дуже жорстко буститься. В общем-то, буститься дуже жорстко Спайк, буститься дуже жорстко Вольт, але саме жорстче буститься, я хочу вам сказати, Кольт. От, тому що Кольт просто імба з цим спелом, і зараз ми це і перевіримо. Так, де наш Кольт? Мені б його тільки знайти. Тільки б знайти цього Кольта. Ріко, кстати, теж буститься, і 8 біт теж дуже хорошо буститься за допомогою цієї штуки, але мені треба Кольт. Ось до він. Ось до наш Кольт. Давай його одягнемо і підемо в тріо ШД і просто затестимо, наскільки це жорстка двіжуха. Мені прям хочеться це перевірити, тому що я пам'ятаю, я грав в дуелі, і мене такий же ж Кольт з цим спелом просто вбивав максимально дико. І зараз ми, кстати, і перевіримо цей момент. Кольт є, у мене тут на нього є непоганий такий скінчик. Погнали тестити. Ну, на коробки ця штука не активовується, наскільки я розумію. Походу, вона активовується тільки на ворожих бравлерів. Щас затестимо.
Так, опа, да-да-да, вона працює, чуєш, вона працює! Вона на Френка працює максимально дико. Так, ти, Кольт, шуруй вообще отсюда. Тобі краще зі мною не тусуватись, пацан. <laughs> У мене все-таки і банок побільше буде, і, ну, в цілому вообще всього побільше буде. Да, ось оцей Кольт, давай його якраз і будемо розносити. Потихеньку вони магнітяться. Не сильно класно, звісно, магнітяться, но все рівно магнітяться. І це те, що мені просто-напросто потрібно. Так, матрас, давай до свідос. Ти, Пейпер, диви, свалила ультою просто взяла. Но не надалеко. <laughs> Хе-хе. Забираємо баночки ще. Топ-2 у нас уже зайнято, і в мене 16 банок, друзі. Ну, та й в кожного з нас 16 банок. Я не думаю, що хтось вообще щось може вчудити нам. Правда, за кольта я капець як давно не грав, але цього кольта, я думаю, розвалити я зможу максимально легко. Чом би і ні. І наша Бібі теж розвалює всіх абсолютно, і ми з легкістю просто перемагаємо. З максимальною великою легкістю, чом би і ні, забираємо свої красті бакси і свалюємо отсюда. Рейерний стардропчик, кстати, нам подарували 25 очків сили, теж дуже хорошо. По суті, що мені потрібно? Мені потрібно прокачати квести із Battle Pass, забрати геми, по-хорошому скіни теж забрати хотілось би. От, і до клуба. До клуба треба дофармити всього-навсього ще трошечки бабла. Трошечки всього-навсього. Правда, я в соло це не зможу дофармити, тому що у мене тупо немає, наскільки я розумію, можливості це підфармити. Мені або купувати геми доведеться, а я щось їх не зможу купити. Ну, тут є в мене ще Красті Кеш безкоштовний, кстати, який ми теж заберемо. Не треба про нього забувати. Красті Кеш, штука солідна. І цих теж ми забираємо сотню. Кстати, зможу я ці 500 забрати, бо я давненько не заходив в Brawl Stars. Да, я можу забрати ще й ці 500, обалденно. Дуже хорошо. І по суті, уже кайф. Уже кайф конкретний. Кстати, отут у нас ще щось багато чого дає безкоштовно, я бачу. Ага, спочатку треба заплатити 5 доларів, а далі просто безкоштовно забирати коїни. Ні, дякую, це мені не потрібно. Дякувати, не передякувати, але це мені не треба. Щас в спеціальних оферах можна купити дуже багато красті кешу. Це дуже хорошо, але я його, звісно, дозволити собі поки не можу. Головне те, що мені дали ось 5 кредитів, в принципі, теж штука хороша. І ще free XP-шка, X2-шна. Давай забираємо. От, ну і в принципі, хотілося б ще піти позбирати медуз. Кстати, медузи збирати мапа така собі непогана. Я би попробував на цій мапі розвалити за спайка. У мене якраз на спайкові навіть квест якийсь є, погнали подивимося. Бо квести, само собою, виконувати потрібно і дуже сильно, тому що все-таки Battle Pass докачати потрібно було би, та й забрати бонуси з нього, забрати скін на Мортіса, саме Сквідварда, теж треба. Бо все-таки із Бікіні Ботома ми зараз багато скінів собі понабираємо. У нас виходить, диви, у нас є Крабс, у нас є Патрік і, можливо, буде Губка Боб. Це ж взагалі імба люта. Кстати, чамбакетне відро, вроді як на спайка не сильно працює, ну не знаю, можливо, мені здається, ну бач, вона ось не тепається, ні чорта. Ну, зато тако просто взяти попасти можу. Так, вас давай тут розберемо ультой просто. А, ви ще й живете й не помираєте, хлопці. Ви ще й перемагаєте трошки. Так, ладно, надо, значить, підстаратись чуть-чуть. Так, ти сту шуруй сюди, по-хорошому, бо ти трошки наглий чувачок. Тебе б розбити.
Так, юзанули гаджета, жить надо. Надо жить, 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 надо жить. І трошки хілиться теж бажано було би. Ну, мене щас, походу, да, мене рознесуть, вдвоєм на мене напали, но я встиг трошки вистрілятись і надамажити. Поїхали далі, нам треба просто супер жорстко спробувати якось порозвалювати всіх. Так, Сенді заюзала ульту, хорошо. Можемо жити і зароблять всяких штук. Дивись, ту гамнюк лутає. І мене ще й вбив, ти поди на нього. А ну, Сенді розвалює, хорош. Я йду допомагати, мене є ульта. Так, вам туди ультушечку. Бенц. Бім-бім-бім-бум-бум. Поїхали, розвели лише одного. Тебе б ще тут розбити. Було би дуже хорошо. Отако, отако, блін, я, правда, не встиг позбирати всіх медуз, але наші чуваки дозбирали, і ми, в принципі, перемогли. Хорошо. Мені ще й написано, що я прям класний герой, я тут пішов, розвалив просто двох. Я ще й тоді ульту нажав, я й взагалі не бачив, якщо чесно. <laughs> Да, ну нічого страшного. Головне те, що, по-перше, кубки, по-друге, експішка, по-третє, красті бакси, без яких, в принципі, нічого б цього не було. От, а тоді давай далі. Давай подивимося взагалі, що в мене по квестам на цьому спайку, бо я так і не поняв. Демеджа 60 тисяч ми нанесемо по-любому, виграти в дуо ШД або кнокаутів виграємо. От, виграти три рази за Ріко, Сенді або Сквіка. За Сенді можна, в принципі, пошурувати. Просто ще повигравати кілька всяких вінів поробити. Ранкет у мене є. Потім ось за Леона, Грома, Френка. Теж треба би виграти разочок. За Спайка у мене саме демеджа нанести. Коротше, у мене дуже багато квестів початих, але ніякий із них не завершений. Хорошо. Тоді давай дивитись. По суті, у мене є ж квести з Дуо ШД. У мене є квести з гарячою зоною. Що тут на гарячій зоні? У нас мапа непогана. Погнали, попробуємо вальнути за Спайка. От, якщо не вийде, підемо за Сенді, бо за Спайка все одно мені треба не перемога, за Спайка мені саме більше треба демедж. І оця дуже цікавий момент, диви, оце що таке? Що це за калюжа? Туди можна йти? Да. А, вона дамаже. Поняв. Ще й, кстати, диви, що роблять. Диви, що роблять. Диви, що роблять, пацики. Просто один накидує, цей починає роздувати. Коротше, я поняв, питань нема. Пішов я теж займатися такою ерундою, щоб просто всіх задовбувати. То не є для мене проблемою, ти давай вообще шуруй сюди. Або, да, бачиш, на Спайка теж така штука працює. І снаряд його трошечки, трошечки телепортується, типа. Но Хенк просто робить двіжуху конкретно. Він якось дуже швидко надуває балона свого. Я не знаю, як він це робить, але ми і там, і там програємо потихеньку. Отако робимо. Отако настрілюємо, перемагаємо. Ти вообще шуруй отсюда, ХП в тебе дуже багато. Ти дуже швидкий. Ну ми тебе якось убили просто. Я настрілюю супер люто. І ще якось хілюсь потихеньку. Не знаю від чого, звісно, но хілюсь. Так, Френкіч, давай. Не Френкіч, а Хенк. Хенк, свалюй. Цю штуку юзаємо. Так, одну лінію ми захопили, це вже дуже супер. Ну, далі, звісно, вже тяжко. Щас Менсі там захопе. У нас поки що є перемога, але вона не супер велика. Бо тут Хенк просто дуже жирний, з ним дуже складно тусуватись. Так, з тобою розбились, давай, давай далі тусуватись. Так, тебе добили, хорошо, просто ульту не зря кинув. Пацики, давайте там захоплюйте. Нам всього-навсього 5% треба захопити.
Блін, ну Хенк робить двіжуху крепку. Вони мене зонять просто жорстко. Ну я встиг ульту кинути йому, хана. Давай, Ненсі, ми програємо! Да, блін, 2% просто 2 клятих відсотка. Ну, що ж поробиш? Нічого страшного, головне, що я старплеєр. Но квест за Спайка я так і не довиконав. На жаль, ну нічого страшного. Надо цей квест довиконати, тому погнали ще раз. Бо нельзя його просто так лишати, надо його довиконувати обов'язково. Поїхали. Щас отут попробуємо быстренько пробігти. Так, тут Макс, він дуже швидкий. І дуже серйозний. І ми знову проти Хенка. Ну його в баню, цього Хенка. Чуєш? Він дуже жорстко дамаже. Ну, ми поки що перемагаємо по відсоткам. Щас піду пробувати задовбувати цього Хенка. Так, тебе вбили, енергетика. Так, тут підхилитись мені по-хорошому. На тобі. Блін, ну диви, він все одно живе прям супер жорстко. В нього якісь щити постійні. Так, там Ніта до нього пішла. Мені з ним дуже складно битися, з Хенком. Тут ще енергетик то тусується. Получай плюху. Ну він даже з оцею штукою супер дикий. Ну добили, хорошо. Так, в енергетика там ульта, надо помогти. Помагаю, помагаю і своє захоплюю. Хорошо. Так, тобі давай цю штуку накинемо, щоб ти там особо сильно не розгулявся, і пішли задовбувати цих пациків далі. Все, перемога. Отут, звісно, було easy. Тут Хенк не так супер жорстко валив, хоча валив теж непогано. І я знову старплеєр, хорошо. Плюс 8 кубасів, забираємо це все. Два квеста виконали, кайф. Красті бакси получили, і вже хорошо. Ну і плюс ще, кстати, левел теж заберемо. Новий пінчик з губкою Бобом і Геррі, теж тема. І стардропчик сюди на базу. Рейерний стардроп. В общем-то, що в мене по квестам? У мене по квестам ще Сенді, Френк, короче, або Леон. Що в нас по гемкрабу? По гемкрабу солідно. Давай попробуємо пікнути. Нам, по суті, треба всього-навсього один перемогти раз за Френка. Френкіч, Френкіч, Френкіч. Чом би і ні? Поїхали. Скінчик у мене на нього дуже солідний, мені подобається. Правда, хоч я за Френка не особо часто граю, от і дуже рідко, можна сказати, я за нього тащу. Але іноді мені це подобається, тому погнали, спробуємо. Погнали за всіма просто і будемо їм допомагати. Я буду йти ззаді. Диви, як вони провалюють, чуєш мене? Ще й ульту просрав. Ох ти, блін. Ще й щас. От ворона ще й помер, обалдеть. Ну я там демеджа, звісно, багато наніс, но цього мало. Мені треба не демеджа багато, мені треба купу гемів з собою носити. Обалдеть, що воно таке швидке? Обалдеть, не достаю, прикинь. Просто тупо не достаю. Пішли ви всі в дупу, і ще й ульту не юзанув. Коротше, ні, походу, це взагалі не за Френка катка. Не знаю, поки що мені тут за нього дуже складно дається грати. Погнали сюди, попробуємо обійти. Ну тут теж особо не обійдеш, бо нікого просто не можна достати, понімаєш? Вони всякі щити юзають, ще якась двіжуха, оцей робот вообще імба. Дуже хочеться собі цього робота отримати, бо нічого не можу зробити. Но геймкраб — це така гра, що ти можеш програвати, програвати, а потім конкретно як роздати. Ну, я не роздав, на жаль. <laughs> Там у ворона просто гемів купа, і не знаю, що з ним робити. І ніхто із наших туди підійти не може. Сюди, звісно, Емс була би підійшла хорошо. Ну, ворон прийшов, звісно, але йому вже я нічого не зможу зробити.
Можливо, отак, но так я теж не достав просто і капець. Ні ультой не достав, нічим не достав. Дуже длінна мапа для Френка. Не виходить тут за Френка мені розвалити, на жаль, ну нічого страшного. І таке буває. Ну, це не значить, що в мене не вийде розвалити за Сенді. Щас попробуємо. Я думаю, що все буде супер. Сенді, вона, звісно, теж атаку має не дуже длінну, але вона все-таки сама по собі бистріша. І вона все-таки має дуже класний ульт. Бо тут, понятне діло, що тащать більше персонажів, які мають трошки далекобійність. Но Сенді вона більш мобільна і вона має дуже непоганий спельчик у мене з цими бульбашками, і з ним можна щось придумати. Так, ти давай пішов звідси, краб, поняв? Диви, ульту ніяк нафармить не можу. А ульту надо нафармить. Щас отхилимося быстренько. Так, давай гаджет заюзаємо. Мені треба отхилитись прям конкретно жорстко. Так, оцю штуку робимо, кидаємо ульт, і в ульті ми будемо супер жорстко хілитись і збирати гемчики. Тебе теж розвалили, бо треба ще на новий ульт збирати. Тому будемо тако підходити і пробувати їх конкретно лупашити. Так, одного розвалили, кидаємо цю штучку, щоб підхилити наших, в разі чого, ну і щоб вони нас в цілому знайти й не могли. Так, газ, давай шуруй сюди. Ворон туди чомусь пішов, ну не знаю, якщо він пішов, значить всі підемо. І я знову ж таки старплеєр, найбільше нахилив, ну, чом би і ні. Перемоги, перемоги, і за Сенді теж перемога. В принципі, можемо, кстати, зараз ще раз тако скатати, навіть два рази, щоб закрити квест із Сенді і забрати бонуси. Ну і само собою ще перемог наробити, щоб закрити ті два квеста просто з восьми перемогами. Бо по суті за Сенді тут не так складно. Зараз попробуємо проти цих пациків, бо тут щас робот буде. З роботом буде складніше, тому що в нього все-таки хп багато, і він доволі таки мобільний чувак. Ну, я б не сказав, що він прям повільний, дамаже він далеко. Так, з мишею би якось розібратись, але мене дальності атаки тупо не вистачає. Тут ще пейперця, яка теж робить біди мені трохи. Давай підійдемо сюди, тако отхилимося. Там Леон, я не знаю, йому ще цьому складно буде челу бігати. Погнали тако і будемо щас трошечки їх підігравати. А, так у цього робота ХП взагалі мало, в того було багато. Скидаємо ульт, обов'язково, щоб наші чели хоча б хілились і їх не особо жорстко валили. Ешу буде набагато легше, коли тут в мене ульта така. Він зможе хоча б себе нормально почувати. Я сподіваюсь на це. Звісно, якщо він не получить нормально плюх. Так, ну поки що ми перемагаємо, поки що в нас все добре. Ой-ой-ой, мені підхилитись. Так, робота надамажили хорошо. Так, Леон щось туди пішов, не знаю, що туди пішов, кидаємо цю штуку. Фух. Нормально, всі живі, всі здорові. Хорошо, хорошо. Тут уже я, звісно, не старплеєр, но нічого страшного. В принципі, то не найголовніше. Погнали далі. І, само собою, ще й квест виконаємо на те, щоб грати далі. У мене теж таки є. І виграти 8 батлів. Теж тут квест такий солідненький. Його б теж завершити було би хорошо. Поїхали, кенти. Там, звісно, Бель це дуже солідно, особливо в такі режими. Ну, щас будемо думати, гадати, як нам всіх розвалити. Бо з нами Гейл. Гейл, в принципі, чувак солідний теж, але не сильно. Бель трошки буде помоцніше своїми оцими плюхами конкретними.
А ця штука літає, поняв, і я не можу її дамажити. Поняв, хорошо. Ну, Бель, звісно, супер, типа, зонить всіх. Вона ото починає настрілювати, потім такі оце ефекти жорсткі, вона дуже далекобійна. В цьому плані, звісно, Бель дуже солідна подружка. Давай кинемо ульт. Попробуємо тако настріляти чуть-чуть. Ми, звісно, хілимося, але в неї атаки дуже солідні. Та й ульту я ще не нафармив ні чорта. І Бель ще й на мене ульту кинула, йо-моє. Вона мене тепер дамажить буде вообще сильно, поки не помру. Ну, помирати я не сильно хочу, звісно, но мало ли. Блін, ще й попадає якось, ти поди. Так, а ну пішла отсюда вообще. Так, у нас є всі геми, мені би ульту дофармити тільки. Но Бель щас по-любому по комусь із нас попаде, і у нас почнуться великі проблеми. Ми дуже, дуже, дуже отримаємо купу демеджа. Так, надо хілитись. Трошки вбив одного. Бель тут буде дуже жорстко роздамажувати. Бель в цьому плані прям солідна, солідна, солідна подружка. Так, тебе вбили. Дуже багато бульбашок наспавнили. І, по суті, перемога за нами. Хорошо. Це, звісно, було складно, але ми це змогли пройти. Вообще кайф. Я старплеєр, багато нахилив. Це, звісно, хорошо. <laughs> Но за Сенді ми перемогли. Уже все, що нам треба було, і можна звідси лівати. І стардропчик теж отримали. Тоже кайф, 25 поінтів сили, звісно, не супер багато, але теж нормально. І 330 XP, ще один левел закрили. І гемаси. Гемаси — це хорошо. Це то, що мені треба. Забираємо їх. І Джон Сіна Челендж. Він все-таки вже з'явився. І тут можна, як я поняв, красті бакси фармити за те, що ти перемагаєш. Опа. І тут безлімітна кількість життів у мене є. І в нас спочатку поломка сейфа. Значить, ми беремо Джесі. Обалдеть, у мене матрас прикольний. Звідки він у мене такий, я й не пам'ятаю, якщо чесно. Ну, нам надо Джесі. У мене на Джесі ще й бонус дуже хороший є. Що її снаряди будуть трошечки, можна сказати, направлені туди, куди надо. Поїхали. Тут ми теж можемо красті баксів нафармити нормально. Джон Сіна челендж, народ. Я, кстати, не бачив спочатку. Давай подивимося, пограємо. Ну, гра у мене чогось, типа, не знаходиться. Я не знаю чому. Коротше, не хоче запускатись цей чомусь Джон Сіна челендж, тому халепа, звісно. Так що будемо вирулювати другими якимись режимами. І що ми можемо ще де зіграти? По суті, у мене є квести в кнокауті. Давай подивимося, мапа відкрита. Давай попробуємо тут взяти Леона. Цілком ймовірно, що тут за нього ми зможемо перемогти. Мені треба перемогти всього-навсього один раз. Всього-то навсього. Один разочок за Леончика треба перемогти. Я думаю, що все буде супер. Хоча, даже не знаю. Даже не знаю. У нас кнокаут. Тут би Джесі була непогана і Бель. Бель була би взагалі класна. Так, хорошо, у нас тут є матрас, по якому можна попасти трошки. Матрас ще й Сквідвард, причому, пішов він до всіх, і, понятне діло, що в шоці він тепер сидить, тому що він получив купу плюх. Опа, і я получив плюху. Тут у нас є оця подружка, з якою бажано було би розібратись якось. Обалдіть, ця попала, диви. І ми її забайтили просто на... Включаємо ульту, ми її забайтили просто на клона, на ілюзію. Поїхали тепер вбивати останнього чела. І, в принципі, easy, easy. Можна було, кстати, ульту не тратити, але нічого страшного. Гаджета, правда, два я потратив. Обалдеть, вона ультою, диви, як наших надамажила. І вона ще раз ульту юзанула. Нашим треба отхилитись якось. Блін. Чуть-чуть, чуть-чуть просто не зміг добити ту подружку, а мене вже й добив матрас. З нами Пейпер, одна осталась, їй, звісно, вже буде, походу, супер жорстка хана. Да, вона один в три лишилась. На жаль, на жаль, на жаль, що ж поробиш.
Так, з одним розібрався, хорошо. У них уже мінус один. З матрасом розібрались. І все, осталась одна подружка. І hypercharge, і ульта, все підряд, і розносимо. Просто перемога, і дуже хорошо. 31 тисячу демеджа я наніс. В принципі, перемогли, і вже дуже даже хорошо. За Леона квест також закрили. На силу, на силу ми це змогли. Ну, в кнокауті у мене ще дуже багато квестів, тому, в принципі, можна було б пограти за якихось інших героїв. Наприклад, за Макса. У мене за нього квест убити 15 ворогів і виграти ще 4 гри. Ну, 15 ворогів тут в кнокауті сильно не наб'єш, но можна попробувати. 15 ми, звісно, не наб'ємо, но хоч трошечки то понабиваємо. Так, я готовий валити. Супер жорстко. У них там Джесі. Це є велика проблема. У них біта і миша. Біта тут у нас. Но проблема біти в тому, що в таких великих картах вона просто тебе відкидує, а далі вона по тобі вже й попасти особо не може. Помагаємо нашому, накидуємо, прям жорстко настрілюємо. Так, тут у нас Джесі. З Джесі треба бути обережною. Одну Джесі ми рознесли, і осталось убити всього-навсього мишу. Ну, з мишою, я думаю, ми розберемося. І все, халява, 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 халява. А зараз у мене є ульта, і ми робимо ось так. Погнали, забустили наших, підходимо просто і починаємо жорстко дубасити. Починається жорстке месілово, просто виносимо і мишу, і біту було б хорошо теж винести. Юзаю ульту, прискорюю нашого тіпа. Опа, є проблема, я один на один проти біти. Хорошо, надо відхилитись, і вона, звісно, захоче вести. Вона захоче битись тоді. Блін, вона мене вообще розбила. Я думав, вона захоче битись тоді, коли туман почнеться, там всі ці діла. Но так воно не працює. Вона просто мене пішла і розбила. Так, Джесі тут і турель поставила, і те, і се. З мишею би якось розбитись, но з мишею так легко не виходить. Зато Джесі аби вбити, Джесі вбили уже краще. По миші попасти трошечки було б хорошо, але ХП нема ні чорта. Так, там у нас є великі проблеми. Мишу треба добити і піти вбити біту. У біти дуже мало ХП. Отако робимо просто і добиваємо. Хорошо, хорошо, супер. І, кстати, з тим, що вбити ворожих героїв, я в натурі їх конкретно розносю, і мені не так багато всього лишається то й побивати. Я думав, це буде складно, типа, стільки людей побивати, але я за Макса нормально розвалюю, оказується. Тому let's go, попробуємо ще раз. Ми знову ж тим самим складом просто шуруємо далі. У нас є ближнік, середня дистанція і дальня дистанція. В принципі, у нас все доволі таки збалансовано. У них там Дінич. Джекі. Джекі доволі солідна подружка, но тут, звісно, в неї сталася велика халепа. Там Дінич є, Дінич теж солідний, і матрас теж є. Но біта пішла вбивати Дінича, і вона Дінича рознесла, і остався один матрас, який тут десь сидить схований, просто наляканий. Наляканий максимально, і ми його теж розносимо. Так, тепер у мене є ульточка, давай пошуруємо на ульті. Конкретно рознесемо Дінича спочатку, щоб не задовбував.
Тут з матрасом будемо розбиратись щас. З матрасом то я розібралися, і Джекі розбила біта. В принципі, easy перемога. Максимально ізічна. Одного якраз я добив, Челікса. А, мені треба було не одного. Ладно. Зато перемога. Є ще дві перемоги всього-навсього, і по суті буде чотенько. І сразу виконається дуже багато квестів. Так, де пацики? Там і газ, і ще якась подружка, коротше, і барон там, йо-майо, я не знаю поки що як розносити. Так, мені б цю Лейлу розбити насправді було би непогано, бо в неї якісь такі атаки цікаві, я не знаю. А, вона накидує, я поняв. Так, ну там барон є, барон прям дамажа супер жорстко, в нього 60 хп лишилось, всього на все. І він ще й вижив, гамнюк. Так, кенти, поїхали всіх валити. Другий раунд. Мочимо, прям відразу супер залітаю до газа і, скоріш за все, просто сливаюсь, да. Не змогли наші кенти взагалі нічого зробити. Ну, і таке буває. Ну, Тіка щас вони просто зажмуть, я думаю. Да, Тіка вони розвалили, і таке буває. Ладно, давай щас переможемо цю гру. В принципі, я думаю, що можна постаратися і перемогти. Головне з бароном розібратись, бо барон доволі таки серйозний чувак, він їх там підхилює всіх, в нього ще й ульта є. Так, з бароном розібралися, але я, в принципі, помер, і остався Гас і Драко. Ну і, в принципі, Драко його, по ідеї, повинен розбити, хоча в того щит, але то таке. Можна сказати, ізічна перемога. І, по суті, все, що лишається, це всього-навсього один раз перемогти і два рази нажати грати далі. Тому погнали. Ми зараз Тіком, можливо, нам дадуть третього нормального гравця якогось. Я сподіваюся, ага, Пейпер нам дали. Ой-ой-ой, це трошки халепо. В них є Патрік, Бас, потім у них є 8 біт і ще Бія. Коротше, команда у них солідна. Іменно Патрік тим более. Я не знаю, що з ним робити, якщо чесно, з цим Патріком, бо він може розвалити прям крепко. Ось, в принципі, цим він зараз і займається, і просто мінус 2 він нацепив. Поки Пейпер тут реально розносила, можна сказати, то Бас тупо розніс нас на Патріку. Щас будемо пробувати. І диви, Бас опять тепнувся просто. І в нього лишається зовсім капля, но його Пейпер добиває. Але тут уже Тік, звісно, нічого й не зробить. 8 біту і Бі, вони його, напевно, розвалять просто. Вони його, якщо щас не вб'ють, то вони дождуться, поки туман його сам приведе до них, і вони його там і розіб'ють. Як би він не старався, у нього сіки сили не буде. Він ще й трошки не попадає пулями своїми. Да, і, на жаль, це просто програш. Ну нічого страшного, це якраз повод мені завершити ось цей квест, типу грати далі. І блін, і всі наші далі нажали грати далі, нашо? Ой-ой-ой, команда у нас просто не дуже, у нас нема ближника ніякого, типа біти, поняв, або база. А в них воно Спайк, Енджело і Біа. Окей, хорошо, хорошо. Будемо щас думати, бо я, в принципі, танк такий собі, та й демедж у мене не супер, прям щоб великий. У них, звісно, в цьому плані трошечки краще. Енджело солідний тіпчик. Ще й попав хорошо по мені, у мене 100 хп лишилось, Енджело убрали, Біа убили. Остався один Спайкіч, якого ми зараз рознесемо, по ідеї. Ми його конкретно розвалюємо. Є, звісно, певні проблеми, як би то його добити. Ну його убили все-таки. Тільки його розніс, слава Богу. Погнали далі. Пейпер сразу ульту заюзала, поняв. Може, вона не хотіла, але ульта для неї дуже потрібна річ, і вона повинна нею сейвитись. Спайка убили, хорошо. Мені підхилитись, бо ця штука мене може вбити на Енджело, прям дуже легко.
Так, убили ще одного, і Біа осталась, в принципі. Аби ще по ній попадати цими автоатаками, а автоатаками не сильно попадаю, но убили, слава Богу, якось, я не знаю, тільки її розбив, коротше. Слава Богу. Остання перемога, тір 16, квести виконані і можна свалювати. Забираємо епік стардропчик. 100 кредитів, хорошо, на Джина. Вообще супер. І квестів сразу купу виконано, просто купу квестів. Міфічний стардроп, до речі, і гаджет випав на Мейсі. Нормально. 1000 коїнів, ще 1000 коїнів, ще 1500 коїнів. Плеєр іконка з губкою Бобом. Ще один стардропчик. Ну, на жаль, рейерний, не може постійно щастити. Ще 100 кредитів і ще 100 кредитів. І скінчик на матраса новий. Доволі непоганий сквідвард, але його одягати ми не будемо. Ми вже, напевно, одягнемо або цього, або цього білого. Ну, скоріш за все, останнього одягнемо. І з цим буде, в принципі, вже хорошо. І по суті, що мені лишається всього-навсього 4 левела. По квестам, що у мене, що можна таке легко пройти, по суті, є такі квести. Та й будуть нові квести, тому що ще скільки буде івент іти взагалі. Івент буде йти ще 12 днів. У нас є 12 днів для того, щоб допрокачати губку Боба. Но для того, щоб його допрокачати, треба ще, ну, нормально, 100 тисяч крапсів. А в мене сіки нема. У мене сіки просто нема. У нас є чуваки, які ще не нафармили крапси, але в основному всі фармлять. В основному всі прям дуже жорстко фармлять. І аби був ще, звісно, один або два таких, що по 41 тисячі крапсів десь надибають, поняв? Ото було би супер. Але поки що такого нема. Тому що ж поробиш? На цьому, напевно, друзі, будемо завершувати. Не забувайте підписуватись на канал, ставити подобайки. З вами був Санчіос і всім пока-пока.